Казковий вимір. Час казочки. Старий та мірошник. Жив колись у степу багатий мірошник. З ближніх та далеких аулів приїжджали до нього ногайці молотити зерно. З кожного брав він плату за молоття, та ще й казку розповідав з такою умовою: хто йому не повірить, той пуд борошна відсипле йому в комору. І такі небелиці розповідав, що ніхто йому повірити не міг. А мірошнику тільки того й треба, бере собі у кожного пуд борошна. Важко зітхали люди, але мовчали, бо іншого млина в цих краях не було. Мірошник з кожним днем ставав усе багатшим, ставав одягатися у соболину шубу та в кунячу шапку, отару овець, стадо корів та бун коней купив. Приїхав якось до млина бідний дід, привіз на старій арбі останній пуд зерна. Змолов мірошник зерно, узяв гроші за роботу та й каже: «А тепер я тобі казку розповім. Тільки дивись, якщо ти мені не повіриш, твоє борошно буде моє». «Що ж, – каже старий, – розказуй. Була у мене колись курка», – почав свою розповідь мірошник. Несла вона щодня сотню яєць. Пішов я вранці до млина, а курку в хаті замкнув. Приходжу ввечері і бачу, повна хата яєць, аж до стелі. Нема де курці нестися. Залізла вона в піч та й почала там нести яйця. Так і на дах вилізла. Зібрав я всі яйця, повіз на базар і продав. Ось звідки моє багатство. Скажеш, неправду кажу. Чом же ні? Все може бути. Тепер ти послухай мою казку. Тільки якщо скажеш, що неправду розповів, то сам даси мені мішок борошна. Нічого я тобі не дам, подумав роздратований мірошник, а старому сказав: Що ж, послухати можна, розповідай. Отже, був у мене колись вулик, почав свою казку старий. Одна бджола в цьому вулику була у 100 разів більша за інших. Вона стежила, щоб бджоли старанно збирали нектар, стерегла вулик по ночах, і якщо приходив ведмідь по мед, жалила його і проганяла геть.
Але одного разу зникла моя велика бджола. День її немає, другий немає. Стою я біля вулика та раптом чую, бджоли між собою дзижчать. Не бджола це була, а добра чарівниця. Добре жилося нам під її захистом. А що тепер буде? Відніс її злий джин на той берег річки. Може, вже й життя позбавив. Узяв я свого ціпка і пішов до річки. Бачу, на іншому березі велетень землю оре, а в соху його впряжені великий бик і моя бджола. Переплив я річку, підійшов ззаду до велетня і так стукнув його ціпком по голові, що він упав і піднятися не може. Зняв я з бджоли хомут, сів на неї верхи, і полетіла вона через річку прямісінько до мого дому. Шия у бідолашної бджоли була вся в крові, так сильно натер її хомут. Я приготував з горіхової олії мазь, змастив рану, і вона одразу загоїлася. Зраділа бджола і каже: «Дякую, знаю я, що лишився в тебе тільки один пуд зерна. Запряги бика та їдь до того мірошника, який розбагатів, вимагаючи хитрістю борошно у бідняків. Поки він тобі казки розповідатиме, я полечу до нього в комору, відсиплю тобі мішок борошна, а решту пущу за вітром». Сказала так і полетіла. А я поїхав до тебе. Бджола, мабуть, уже давно у тебе в коморі хазяйнує. Злякався мірошник, схопився та побіг до своєї комори. Потім вискочив звідти та як закричить розлючено: «Все ти брешеш, старий, немає там ніякої бджоли, і борошно на місці, брехня все. А якщо брехня, то насипай мені мішок борошна. Така угода», відповів старий. Що поробиш? Довелося мірошнику насипати старому великий мішок борошна.